Бажаєш мати необмежені можливості?
Отримай кредитну картку «Карт-Бланш».
Телефонуй зараз нуль вісімсот п'ятдесят двадцять тридцять.
Ідея банк.
Мінімальну зарплату у наступному році українцям підніматимуть тричі. У січні вона становитиме тисячу шістсот гривень, у травні виросте до тисячі шестисот сорока восьми, а з грудня мінімальна зарплата становитиме тисячу сімсот шістдесят дві гривні. Такий план зафіксовано в проєкті державного бюджету, який вніс уряд до Верховної Ради. За рік мінімальна зарплата зросте на сто шістдесят дві гривні. Міжнародний валютний фонд провів стрес-тест для України. Теоретично зберігається загроза, що економіка може просісти, а американська валюта підскочити до сорока шести гривень за долар, навіть за умови отримання всього кредиту ем ве еф у чотирнадцять мільярдів, половину з яких Україні вже виділили. Шанси на такий невтішний сценарій ростуть разом із зовнішнім боргом країни до дев'яноста відсотків ве ве пе і зовнішньополітичними загрозами, очевидно, гібридною війною з боку Росії і втомою західних партнерів від повільних реформ в Україні.
В разі, коли ми вийдемо от в такий <laughs> напрямок більш ефективної системної роботи по відношенню до реального сектору, той же експортної політики, то, безумовно, ці ризики будуть зменшуватися. В разі, якщо ми просто пролонгуємо те, що ми вже робили за ці попередні декілька років, тоді, на жаль, такі ризики мають право на життя. Не дай Бог, ми підемо в нову площину силових, парамілітарних, інших сценаріїв з проявами гібридної війни, яка ведеться проти України, то де вже мова йде буде не просто про існування економіки, мова буде йти про існування держави.
Фахівці ем ве еф бачать загрози у подальшому зниженні економіки, девальвації гривні і слабкості банківської системи України. Газова лихоманка на українських а зе ес. За останній тиждень ціна скрапленого газу злетіла до тринадцяти гривень за літр. В антимонопольному комітеті пояснюють, в усьому винна європейська сировина, податки та коливання курсу валют. Втім, для шокованих водіїв це не аргумент. Кажуть, їздити на газу скоро буде зовсім невигідно.
Невыгодно по одной причине. Он еще будет дорожать. Наш антикоррупционный комитет не действует вообще никак.
Возмущен можно, что на, на бензине ездить, что на газу скоро будет одинаково.
Да буду ездить на бензине, потому что не, невыгодно уже ездить на газу.
Віднедавна Україна переорієнтувалася зі сходу на захід і почала купувати газ з Литви, Польщі, Румунії та Італії. Європейський газ дорожчий, кажуть експерти, але на фоні злету цін в Україні донині це було не так відчутно. До рівня європейських вирішив підтягнути Кабмін і акцизи на дизельне пальне, ініціювавши їх підвищення на третину.
Але я би не виключав того, що, в принципі, ціна може десь у межах однієї гривні зрости на бензин та дизпальне найближчим часом. Більш така оптимістична картина щодо скрапленого газу. Як я вже казав, Ми очікуємо, що е, найближчим часом споживання буде спадати, ринок буде е, балансуватися. І я думаю, що ми побачимо, як ціна буде знижуватися, тому що вона дійсно була перегріта.
Поки прогнози експертів оптимістичні, період найбільшого попиту на найдешевше донедавна пальне закінчиться у вересні, а закупленого газу в Європі більш ніж досить, тому ціни швидше за все будуть знижуватися.
Бажаєш мати необмежені можливості?
Отримай кредитну картку «Карт-Бланш».
Телефонуй зараз нуль вісімсот п'ятдесят двадцять тридцять.
Ідея банк.